Всім привіт! Дуже сумую за кавою з корицею. Пам'ятаєте, коли ми жили в квартирі, хто зі мною давно, я завжди пила каву і з вами розмовляла. А також по четвергах пила каву з корицею. Бачите, чайник так і від накипу не відмився. Не позбулася, коротше, я цієї, цього накипу, ну то, то й ладно. Сьогодні у Аліси танці, зараз будемо на них збиратися. Півдня просто пролежали в ліжку. У мене тут ось цей капучино, карамель та кориця. Я дуже хочу вам показати, що зараз з фуксією. А саме, дивіться, скоро з'являться, розпустяться бутончики.
Мам, как тебе?
Зараз. А що ти зробила? Зараз я прийду подивлюсь.
Ну смотри на мое лицо. Как тебе прическа?
Що з ним? А, а ну покажи, давай. Вау. Диви, яке воно <laughs> хвилясте. Супер. Так, повернемося до фуксії. По-перше, вона, бачите, яка вже наростають листочки і з'являються бутончики. Ось тут два і тут тільки один. Ось така фуксія. Цьому, цій квіточки, цій квіточки не дуже гарно. Щось вона в'яне. Я взагалі не знаю, як це називається і що це таке. Можливо, хтось володіє цією інформацією. Напишіть, будь ласка. А, хоча можна в Google об'єктив додати і подивитися. Зараз, напевно, так і зроблю. Ну що, я подивилася. Цю квітку називають дзвоники, портен, шлага чи щось таке. Я додам ось тут, напевно, таку табличку. А, і ще цю квітку називають м, квіткою сімейного щастя, <laughs> разом з якою в дім приходить затишок та взаєморозуміння. Знаєте, у мене таке відчуття, дивлячись на цю квітку, що воно, те взаєморозуміння та затишок прийшов і пішов. Ні? Щось воно <laughs> не дуже приживається в нашій родині. Друзі, ми йдемо знову на танці. Аліса захотіла зробити зачіску таку, як і вчора. Я хочу знову подякувати за донат. Ось тут додам вам е, Коментаря немає, на жаль.
А, а, а,
Я дуже прошу, коли робите донати, пишіть коментарі. Можливо, я буду вам передавати привіт.
А сколько?
Маленьку таку якусь інформацію, звідки ви, як вас звати. Хочу сказати велике дякую. Щастя вашій родині, міцного вам здоров'я. Але дуже прошу, залишайте хоч невеличкий якийсь коментар про вас. Тоді я буду о, особисто вам е, висловлювати цю подяку. Дякую велике. Так, йдемо, вже підходимо до місця. Спека знову ж таки. Я нещодавно е, знайомій кажу, що зазвичай така спека в кінці м, червня, на початку липня, а потім до мене дійшло, що вже, що вже кінець червня і початок липня. Як так час швидко пройшов, я навіть не знаю, я навіть не помітила. Таке життя, все дуже швидко йде. Скажу чесно, однієї години на танці дуже мало. Тому я не йду ні додому, ні йду нікуди далеко гуляти. Хочу зараз піти в китайський магазин і купити дощечку, тому що дали овочі, я хочу перець порізати і заморозити. А в мене немає дощечки. Це зараз піду подивлюся. Може, вам щось покажу цікавого в китайському магазині. Квіточки. Чекаємо, поки з'явиться в нас квартира орендована. Будемо обов'язково щось обирати, тому що мої квіти всі зіпсовані. М'ята є. Ось такі гарні в горщиках підвісних. Оця квітка, пам'ятаєте, я знайшла її. А хто новенький, той не пам'ятає, звичайно. Також він в мене зламався при цих переїздах. Пальма ця в мене є. Ось такі квіточки гарні. Так, пішла шукати дощечку. Алоє також я бачу. Так, знайшла ось такі. Це така досить примітивна. Коштує два євро. Мені ось ця сподобалась, але із-за цих бортиків я думаю, що буде бруд сюди набиватися. З часом буде не дуже. Що не знаю, дуже подобається ця. Така ще є. три п'ятдесят. Чи таку взяти? Це дуже гарно. Є також дерев'яні.
сім дев'яносто п'ять. Так, ну що ж робити? Є побільше. Зараз подивимось, скільки вона коштує. Зараз. Так, ось ще ось така велика. чотири дев'яносто п'ять. Не знаю, напевно, візьму таку маленьку. Так, як тепер її засунути сюди? Зараз скажуть, що я їм тут все зламала. Це мені більше подобається візуально просто. Напевно, візьму цю. Сподобалось. Ну, нічого. Потім зміню на якусь іншу. Бо ці зовсім, коли ріжеш, вони ріжуться дуже часто. А ось ці білі взагалі потім залишаються. Там, якщо перець червоний ріжеш, то червоні такі сліди. Добре, візьму ось цю. Тут в Іспанії більшість е, тюлей саме з такими кільцями і вішаються. Так, немає, так. Я думаю, ви зрозуміли. А, ось, на ось такій м, гардині, як сказати. Немає тих прищепок. Згадую завжди, коли до бабусі приходила, царство їй небесне, вона казала: внучечка, будь ласка, повісь мені <laughs> тюль. Гарні є. На картинках гарно виглядає, але в реалі така тканина, що дуже <clears throat> легко жмакається, потрібно завжди гладити. Та хоча вони всі такі плюс-мінус, але така дуже груба тканина, нелегка. Ось ця така ще більш-менш. Гарнесенько. А, ціни двадцять два євро. Ось, ось ця, на інших немає. Ось ця скільки немає. А, ця шістнадцять, бачите, менше. Так, добре, йдемо далі. Боже, дивіться, які гарні корзинки всякі. п'ятнадцять євро, дуже гарно. І косметику можна покласти, і можна якийсь невеличкий вазон з квітами, і буде дуже гарно. Купа різних. Колись шукала корзину для білизни брудної. Тут знайшла сім двадцять п'ять. Але вже не потрібно, я вже знайшла заміну.
Знайшла альбоми для фотографій і подумала, взагалі хтось ще зараз роздруковує ці альбоми. А, ціна три п'ятдесят. Роздруковує ці альбоми чи ні? У нас немає фотографій, потрібно надрукувати та також складати в альбом. Це така пам'ять класна, коли були в Україні, передивляємося якісь фото минулих років, дуже цікаво. Є більші. вісім п'ятдесят. <laughs> Наскільки це зараз актуально, наприклад, в вашій родині? Вази, яких в мене не було, якої в мене не було, поки мені не подарували тут в Іспанії. Щось схоже на цю. десять п'ятдесят. Я, до речі, таки не показувала цей подарунок. Це ж <laughs> людина, яка дивиться мій блог, яка знаходиться в Іспанії. Побачила і каже, приходь, в мене є для тебе подарунок. І подарували мені, ну, сім'я подарували мені таку вазу. Дякую. Так, йдемо зараз в гості, а далі знову підемо на салют.
Мы на- взяли игру Добля.
Так, взяли гру. У мене є дуже важливе питання для вас. Ось мені тридцять два роки, буде тридцять три в наступному місяці. Якщо я зараз покладу під подушку зуб, фея принесе мені гроші чи ні? Як ви думаєте, у когось були реальні випадки в такому віці чи ні? А якщо, е, чесно, реально, в мене сталася велика проблема, в мене випав зуб. Я не знаю, чи можна таке казати і чи потрібно це казати, але в мене шок, тому що взагалі в мене зуби дуже, е, ну, як сказати, гарні, добрі, гарні, може, не можна сказати. Е, але в мене тільки два полікованих зуба, а інші всі цілі взагалі, <laughs> тьфу-тьфу-тьфу, господи, бо зараз почнеться. Е, і тут така історія, я ці зуби лікувала ще в Україні, і сьогодні один з них покинув чат. Що тепер робити? Тепер почнуться історії з кабінету стоматолога. Тож давайте так, питання наступне. З феєю, я думаю, що там взагалі немає ніяк-, ніяких шансів. Е, питання наступне. Хтось взагалі лікував в Іспанії зуби? Я розумію, що це дуже дорого.
А я ни разу не ходила.
А в мене зуб був той на двох штифтах, на двох. І він випав просто. І поруч з ним другий зуб, який полікований. Але він тримається, він навіть не шатається, все з ним наче добре. А потрібно зробити один. І я оце тепер думаю, скільки взагалі це може обійтися. Плюс до, до всього, тут е, ну, ці свята були, і, наскільки я знаю, великі черги, оці сіта до цих...
А может, ты сильно трешь много зубной щеткой вот так вот?
Я не знаю, що я робила. Чесно, якби мені хтось сказав, що чогось не потрібно робити, я б не робила, але зуба вже немає, його не повернути, на жаль. <laughs> І зараз треба знайти стоматолога і знайти кошти. Ну, спочатку дізнатися, скільки грошей мені потрібно, щоб зробити зуб. Бо я взагалі не уявляю, як можна ходити без зубів. І зараз, ну, без зубів, господи, без одного зуба. Ой, шок, шок-контент. Вибачайте, може це не дуже цікава інформація, але як є, вже вам розказую. Ця історія, як тільки вирішила стати багатою, то туалетний папір закінчився, то борошно, то зуб випав.
И, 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 и яйца забыла.
Тепер не буду посміхатися на всі свої тридцять два, трішки менше <laughs> залишилося зубів. Так, зараз ми пізніше ми йдемо дивитися на салют, цей феєрверк, але показувати більше не хочу, вважаю, що це не дуже доречно. Додала вчора просто, щоб показати хоча б один день, як це відбувається. Ой, Боже, дуже багато людей.
Скажи чуть-чуть отдохнем.
Давай. Щоб показати просто, як це відбувається, тому що це тут п'ять днів конкурс цих салютів. Сьогодні останній день буде сорок хвилин салют. Ми підемо подивимося, але додавати не хочу. Всім вам гарного настрою. Бережіть своє здоров'я, бережіть свої зуби, не їжте тих горішків, які їли ми. І цього всього. Тому що це дуже важливо, щоб вони у вас були.
А что ты ела тогда?
Всього вам найкращого, мирного неба і до зустрічі в нових відео.